Доброго дня. В цьому відео хотів би показати, що в нас з'явилося на сайті отакий регулятор. Він більше підходить для регулювання нагріву на ТЕН іменно при наших спирт-кулонах, бражних кулонах і так далі, тобто при нашому обладнанні, але ви його можете використовувати і в різних других ситуаціях. Наприклад, я сьогодні взяв чайник, чи ви можете котел до нього підключати, там, допустимо, домашній, що тільки вам заманеться, ви до того регулятора можете підключити. Підключається от через таку розетку. Підключається, допустимо, я підключив чайник, ми другою вилкою включаємо в сітку, в нас загоряється отаке табло. Видно там, не видно, тому що в мене так відсвічує. От, бачите, і тут в тому таблі є таких 4, навіть 5 показників. Важно іменно вольтаж, який, та якби скільки ви використовуєте потужності за одиницю часу і так далі, і так далі. Тобто внизу під відео, щоб я не забирав вашого часу, є повна інструкція, як його включати, як його використовувати і так далі. Ви коли будете його вже використовувати, тут є такий включатель, ви його включаєте. При автоматиці його не треба включати, тому що автоматику Light, яку ви будете під'єднувати до того регулятора, от тут є така ззаді, отут є таке гніздо, ви одним входом заходите сюди, другим входом підключаєте до автоматики. От дуже класна така спарка, іменно цей регулятор і автоматика Light. Тобто ви в домашніх умовах, по-перше, комфортно працюєте, по-друге, ви завдяки отаким двом девайсам, як регулятор і автоматика, ви дуже комфортно і правильно відбираєте продукт в різних варіантах. Тобто ви можете робити перегонку браги на спирт сирець, ви можете робити перегонку спирту сирця на чистий спирт. Тобто різні варіанти ви собі в автоматиці настраюєте і ви використовуєте отаку спарку. Дуже удобно. Ми спеціально іменно перше діло, яке ми преслідували, це була якраз от іменно комфортність роботи в домашніх умовах з допомогою тих двох девайсів. Коли ви щось друге так підключаєте, чи там, допустимо, напряму без автоматики ви включаєте ТЕН, ви включаєте, тоді тут є така червона кнопочка, от дивіться, ота червона кнопочка, тут ви включаєте На одиничку перевертаєте, і вже отим кольосиком ви собі регулюєте іменно такий нагрів, який вам треба задати на тен. Опять же, дивитеся все по цьому таблу, і вам оцей регулятор, він буде давати вам іменно ту потужність, яка має заходити на тен. Якщо ви працюєте, допустимо, на спирт-колоні, відповідного діаметру спирт-колона має використовуватися при відповідній потужності. І от іменно цей регулятор, він дуже добре справляється з цією задачею. Тобто ви собі, якщо, допустимо, на тройці ви собі поставили там тен 3,5, ви виставили 3 кВт, і він вам дає нагрів 3 кВт на тен, і ви працюєте собі іменно в тому режимі. Якщо у вас, допустимо, двойка, ви даєте на регуляторі, задаєте потужність 1,5, максимум 1,7, і ви вже тоді кіловата в годину. І ви тоді працюєте з допомогою цього регулятора іменно на такій потужності. Дуже багато і дуже класно він виконує свої ролі, надійний. Ми самі виробники, тому даємо гарантію на нього, і гарантія практично безсрочна. Ви можете в будь-який час, пройшло там 3 роки, якийсь нюанс вас, ви відправляєте в наш технічний відділ, ми дивимося, регулюємо, відправляємо вам назад. Тобто, якщо є якісь такі, тобто всі такі деталі і всі повністю весь регулятор зібраний не з китайських деталей, а іменно з надійних наших. Ми стараємося взагалі робити такі девайси, які людина повинна використовувати роками. Тобто то не є якесь таке щось на 2 місяці чи на півроку, а ви раз купили і користуєтеся роками, ви не переживаєте за якість, ви не переживаєте за різні нюанси, ви просто ним користуєтеся. Під низом відео є лінки. Я спеціально лишаю перший лінк іменно на цей регулятор. Ви можете переходити. Дуже лояльна ціна на сьогоднішній день, і ви за такі гроші маєте дуже класний девайс в домашніх умовах. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!